Радий з вами спілкуватися, радий, що заходите до мене на канал. Сьогодні чергове відео в форматі «Тренуємося і спілкуємося». Ну, наразі клуб уже закритий, я лишився сам один. Тому, друзі, знімати нема кому, тому наразі просто спілкуємося, але я підтримую все ж таки далі традицію, тому тренуємося і спілкуємося. Я відповім на три запитання підписників, на деякі коментарі, а також трішки різної пізнавально-розважальної інформації у сфері бодібілдинга, фітнеса, біохакінга і всього, що з цим зв'язано. Вибачаюся, я завжди роздітий, але наразі, бачите, прохолодно, вже кінець грудня. Тим більше опалення зараз вже ввечері виключили, нікого немає, всі порозходилися. Я лишив собі одне світло в фітнес-залі, знімаю для вас відео, тому наразі прохолодно в залі і я буду в такому светрику Бенетон. І відразу вам на початок трішки такої пізнавальної інформації про людський організм, щоб ви знали, фізіологи називають ноги першим периферійним серцем, а прес називають другим периферійним серцем. Все ж таки основними вважаються перше периферійне серце – це ноги і, зокрема, біцепс стегна, друзі. По біцепсу стегна йде дуже багато різних кровоносних судин, які несуть поживні речовини до кінцівок, а також, якщо ці судини в тонусі, якщо м'язи, зокрема біцепса стегна, ніг біцепса стегна, гомілки в тонусі, це дуже допомагає серцю штовхати кров знизу вверх, тобто полегшує роботу серця. Набагато легше серцю буде працювати, виштовхувати кров знизу вверх. Ну, друзі, зверніть увагу, що треба пити, крім того, ще багато рідини, щоб кров була рідка, щоб серцю також було легко проштовхувати кров по судинах. Доктор Бубновський, зокрема, говорить, що ходіння недостатньо для цих цілей, тому що при ходінні в основному задіюється квадріцепс, а в квадріцепсі проходить трішки менше кровоносних судин, чим в біцепсі бедра. Тому наразі доктор Бубновський, і я повністю згоден з його думкою, рекомендує прокачувати ноги мінімум три рази в тиждень, щоб всі ці м'язи ніг, зокрема біцепс стегна, були в дуже гарному тонусі, щоб серце легко працювало, легко штовхало кров і все у вас було окей. Отже, друзі, ще хотів вам що розказати, відкрив для себе таку гарну цікаву добавочку, кмин називається. Друзі, хто не знає, зверніть увагу, мені дуже-дуже сподобалося. Я собі додавав і до гречки, і до м'яса його. Я б мав ще це розказати в попередньому відео, але забув, тому розказую зараз. Отже, кмин супер-супер крутезна, так мені сподобалось соло. Соло я додавав. Соло додавав в гречку, соло додавав до курячих гомілок, до овочів також дуже гарно йде, зокрема до капусти, кмин супер, друзі. Там багато, щоб ви знали, вітамінів групи Б і Е, це потужний антиоксидант. Він дуже гарно, до речі, стимулює секрецію шлункового Секрецію шлункового соку, відповідно, апетит. Тому якщо вам важко з'їдати якісь великі порції, або взагалі ви хочете насолодитися цією добавочкою, обов'язково спробуйте собі додати її соло. Друзі, дуже-дуже, мені дуже-дуже сподобалось. Ну і крім того, кмин ще має, щоб ви знали, протизапальну, крім того, має в деякій мірі сечогінну, в деякій мірі і проносну дію, а також сприяє відходженню мокроти при різних легеневих захворювань. Отже, друзі, обов'язково спробуйте. Я, ну, я відкрив, просто відкрив, друзі, просто чудова, чудова добавка. Я її купляв на базарі, розвісну, ну, запах, ну, просто неймовірний, друзі, просто неймовірний запах цього кмина. Ще декілька слів про свою калорійність. Перед цим, тиждень перед цим, в мене був чітміл. Сьогодні субота, а в цю неділю, що прийшла, в мене був чітміл на сім тисяч триста п'ятдесят кілокалорій. Це плюс двісті процентів до моєї повсякденної калорійності. Цей день я з'їв всю свою цю повсякденну калорійність, дві тисячі чотириста п'ятдесят кілокалорій в мене було того тижня. А також додав туди фрукти, різні фастфуди, різні десерти. Друзі, але я зберіг тут тридцять відсотків білка. І в цей день в мене було випито десь сім-вісім літрів води, в тому числі газованих напоїв. Але в основному це був, була юшка з овочів, юшка від, від курячих гомілок, які я вживав в цей день. І одним словом, сім-вісім літрів рідини я випив в цей день, в цей чітміл. Друзі, і за цей день без фізичної активності я набрав чотири кілограма. Тобто день перед цим моя вага тіла була шістдесят шість кілограм сто грам. А після цього чітміла в понед-, недільного, в понеділок вранці моя вага вже була сімдесят кілограм, друзі, і сто грам. Тобто було набрано чотири кілограма. І з цього понеділка, що зараз іде, от з понеділка до п'ятниці, моя калорійність становила, я зменшив її на п'ятдесят кілокалорій, тому що в п'ятницю в кінці того тижня моя вага тіла склала шістдесят шість сто, а моя ціль триматися в межах шістдесят шість шістдесят п'ять кілограм. Тобто це було на сто грам більше, чим я собі планую. Тому наразі після цього чітміла цей тиждень я зменшив на п'ятдесят кілокалорій, і моя денна калорійність становить дві тисячі чотириста кілокалорій, друзі. Знов тридцять відсотків білок вже традиційно. Цього тижня в мене йшла гречана крупа, в мене йшли знову курячі гомілки, ввечері кисломолочний сир десять відсотків, трішки сметани п'ятнадцять відсотків. Також дуже багато овочів.
В тому числі і картоплю я вже включив цього тижня. Ну, небагато, там сто п'ятдесят грам в сирому вимірі, але мені дуже подобається. Я її так специфічно варю, сильно не розварюю, вона такий гарний чудовий смак має, друзі. Ну і крім того, оця юшка, що я, я останнім часом почав варити овочі, мені дуже подобається, потім цю юшку випиваю гарячу. Це, можна сказати, такий своєрідний фітнес-борщ, але тут враховані всі калорії, всі, всі білки, жири, вуглеводи, все в відсотковому відношенні пораховано. Можна сказати, що такий фітнес-борщ, фітнес-юшка, ну, одним словом, мені дуже заходить, дуже подобається. Зараз там приблизно кілограм овочів у мене йде, і гарбуз, там і морква, і цибуля, і буряк, в тому числі і картопля туди включена. Тому, друзі, не бійтесь картоплю, картопля суперпродукт, багато калія, дуже корисний. Якщо це все в межах калорійності, не бійтеся, все буде супер. Отже, друзі, до речі, інформація про це десь була або буде в форсованих субтитрах, десь кого цікавить, перемотаєте, глянути, більш точніше, там розподілення в відсотках, скільки і так далі. Відповідаю на перше запитання. Підписник запитав, що скажете стосовно тієї адаптації організму до низької калорійності, якою всі блогери та дієтологи лякають. Типу, чим до... це я дослівно цитую коментар. Типу, чим довше в дефіциті, тим більше адаптуєшся, а от почнеш більше їсти і почнеш набирати. Моя думка така, що, верніше не моя, а далі от в коментарі пишуть, підписник пише, що думка підписника така, що організм не безмежний в своїй адаптації і при виході з дефіциту обмін все одно підстосується і втратить ту адаптацію. Так само, як організм втрачає тренованість, якщо перерва в тренуваннях велика. Друзі, як я можу прокоментувати це? Я вважаю, що так, дійсно, в деякій мірі, ну не в деякій мірі, напевно, погоджуся з підписником. Ну, спершу погоджуся з блогерами, що організм трішки адаптовується до цієї, до цього, до цієї низької калорійності, але не настільки, щоб він припинив зменшувати вагу тіла, якщо ви й далі зменшуєте калорії. В будь-якому випадку, чим більше ви зменшите калорії, тим більше буде втрачатися вага, і ніяка адаптація вже тут не поможе. Просто якщо ви застинете на якійсь, допустимо, вазі, дійшли до якоїсь межі, от, наприклад, як в моєму, от, наприклад, як для мене було, це було дві тисячі двісті калорій, наразі цього сезону нижче я не опускався, отже, я зупинився на цих дві тисячі двісті кілокалорій, деякий час сидів на цій калорійності, організм дійсно потрішки трішки адаптувався, але це, друзі, ну, відносна адаптація. Мені, ну, в якому це плані адаптація? Це адаптація в тому плані, що мені просто не хотілося, менше хотілося рухатися. Мені хотілося більше лежати, сидіти, проявляти менше фізичної активності. Тобто організм любою-любою ціною заставляв мене тратити менше калорій, щоб зберегти оце на обігрів організму, на роботу внутрішніх органів.
на роботу мозку, щоб всього, щоб всієї цієї калорійності мені ставало. У цьому плані адаптація. Але я, друзі, впевнений, ну так було вже й не раз, що якби я і далі почав знижувати калорійність там до тисячі п'ятисот, до тисячі кілокалорій, я би ще сильніше схуд, друзі. Я б, в мене в цього сезону вага опустилась до шістдесяти трьох кілограмів, якщо би я далі знижував калорійність, вага би ще сильніше впала і до, і до шістдесят, і до шістдесят, і до п'ятдесят п'ять, і до п'ятдесят, аж поки би, ну, самі розумієте, далі дистрофія, смерть, ми, ми не буду, я не буду до таких крайнощів доводити. Отже, друзі, так, дійсно, організм адаптовується, але в тому плані, що вам просто хочеться менше рухати, менше рухатися, і все. Тільки в цьому плані він адаптовується. Звичайно, що якщо ви почнете додати калорійність, додавати, звичайно, організм почне потрішки спочатку відновить свою ту попередню вагу, а потім ви почнете потрішки додати. І тому цей процес виходу з цієї дефіциту калорій, він має бути підконтрольний. Не можна, допустимо, якщо ви були там на двох тисячах кілокалоріях, піти і зразу почати жерти там, ну, чотири, п'ять, шість тисяч кілокалорій. Тоді, звичайно, що ви відразу наберете все-все, що ви скинули, відразу наберете, і організм ще додасть з запасом. Він буде бачити, що ви були в режимі голоду, що це може повторитися, і обов'язково створить собі запас. Ви наберете, якщо ви починали худнути, допустимо, зі ста і опустилися на вісімдесят, а потім, потім різко додали калорійність, почали безконтрольно все їсти, організм набере назад цих сто і потім ще й десятку, і то й двадцятку зверху набере. Тому що, тому вихід має бути підконтрольний, дуже акуратний. Ну, зокрема, як я роблю, ну я не те, що виходжу, я просто стараюся підлаштувати цю свою калорійність, наразі вона в мене становить в день дві тисячі чотириста кілокалорій, щоб я тримався своєї вазі, яку я хочу, тобто шістдесят шість шістдесят п'ять кілограм. Ну і, друзі, звичайно, що я, щоб мені легше було переносити оцей легенький дефіцит, тому, тому що все ж таки це для мене легенький дефіцит дві тисячі чотириста кілокалорій. Я вже такого, як такого голоду на ньому не відчуваю, організм дійсно, <laughs> дійсно чуть-чуть адаптувався до цього, але він адаптувався за рахунок чого? За рах-, знову ж таки, за рахунок того, що я просто змушений зменшити трішки фізичну активність. Тобто я став трішки менше робити вправ, т-, трішки, м, більше відпочивати, якось так в суботу забрав фулбаді, роблю тільки гормоновикидну вправу, одну і там якийсь прес пороблю, пару підходів на руки зроблю і все. Отже, в цьому плані так дійсно пройшла в деякій мірі адаптація за рахунок зменшення фізичної активності. Тому, друзі, вихід з калорій завжди має бути дуже підконтрольний і дуже-дуже повільний. Тоді ви не наберете ніякої зайвої ваги, яка вам не потрібна, ви будете в межах своєї бажаної ваги тіла і все у вас буде добре. Трішки запутано, але вибачайте, як вже зміг, відповів на такі запитання, коментар.
підписника. Далі ще, друзі, трішки інформації такої для вас цікавої. Можливо, ви знаєте, такий є відомий бодібілдер, бодібілдер Рамон Роша Кейрош з Бразилії. Чудовий атлет, чудова генетика. Мені, до речі, дуже подобається його тілобудова. В нього псевдонім Діно. Більшість його знає як Рамон Діно. Рамон Діно. Отже, цей Рамон Діно, хотів вам розказати таку цікаву інформацію, звідки взялася оце, оце його псевдонім Діно. Це від слова динозавр скорочено. Ну, не тому, що він якийсь там дуже страшний монстр-динозавр. Ні. Він має дуже гарну, красиву тілобудову, виступає в категорії Classic Physique, класичний бодібілдинг, чудові пропорції, друзі, чудова якість тіла. Йому двадцять вісім років, він зайняв друге місце на Містер Олімпія дві тисячі двадцять три. Це є реальний, реальний конкурент п'ятиразового чемпіона, п'ятираз-, п'ятиразового Містер Олімпія Кріса Бамстеда в цій категорії Classic Physique. Отже, звідки взявся цей псевдонім, друзі? Він, е, він живе в... Він народився в Бразилії, народився і живе в Бразилії, в штаті, де протікає річка, яка з індіанської перекладається як рік, ріка Кайманів. Щось таке, ріка Каймана чи ріка Кайманів. І з цього, з того, що він там проживає в цьому штаті, недалеко від цієї ріки, йому дали такий псевдонім Діно. Наразі, я так зрозумів, йому дуже сподобався, і він говорить, а Рам, на всі його називає, він себе так почав називати, і всі його так почали називати Рамон Діно. Отже, Рамон Діно Кейрош, Бразилія, суператлет. Побажаємо йому, йому на кінець-то потіснити Кріса Бамстеда, ну скільки вже можна ставати містер Олімпія. Треба дати дорогу молодим, я так вважаю. Тим більше атлет чудовий. Якщо Кріс Бамстед трішки не попаде в свою форму, тому що він дійсно має також дуже суперкрутезну генетику, дуже гарно підготовується до містер Олімпія, виступає тільки на цих одних змаганнях, ні на яких проміжних стартах не виступає. Дійсно, він дуже гарно, круто виглядає, але я вважаю, що треба вже трішки потіснитися, дати дорогу. Зокрема, от Рамон Діно Кейрош з Бразилії, реальний претендент, щоб стати наступним містер Олімпія в цій категорії Classic Physique. Побажаємо йому стати чемпіоном у дві тисячі двадцять четвертому році. Мені здається, це буде ювілейна вже Олімпія, шістдесята, якщо я не помиляюся. Одним словом, це буде ювілейна містер Олімпія, щоб він став переможцем Classic Physique, Physique і потіснив таки вже Бамстеда. Ще що хотів вам розказати, є такий Рулі Вінклар, може ви знаєте, такий атлет, бодібілдер, він зараз вже не виступає на конкурсі Містер Олімпія, взагалі, здається, він вже залишив змагальну кар'єру. Отже, оцей Рулі Вінклар, він, він, здається, з Нідерландів, якщо я не помиляюся. Ну, менше з тим, здається, десь з Західної Європи, здається, з Нідерландів.
Отже, цей Рулі Вінклар, він отримав, він далі продовжує займатися собі в залі, але вже, ну, якби не в цілях участі в змаганнях. Отже, він отримав травму плечей, друзі, ну і знов, друзі, ну, ну повторює помилку Ронні Колмана, друзі. Він отримав травму плечей, звичайно, звернувся до медиків, йому там робили різні Ем Ер Те, просвічували його, сказали, що в нього там дуже все страшно, що йому треба робити операцію. Отже, він робив якусь там операцію на плечі собі, не знаю там цих всіх подробиць, що він там робив, що йому там робили, ну це було якесь оперативне втручання, ну наскільки я зрозумів. Наскільки я зрозумів, це було оперативне втручання, і після того, друзі, він, в нього ще була дуже довга адаптація, і півроку ця адаптація була після операції, лікарі йому забороняли там, ну не те, що забороняли, лікарі сказали, що обов'язково потрібна ця реабілітація, щоб він там себе супер беріг. Отже, і він все одно навіть після цієї реабілітації під, під наглядом медиків, які робили ці операції, за це він заплатив купу грошей, наскільки я зрозумів, тому що страховка навряд чи це все покриває такі от дорогезні операції. Отже, навіть після цієї реабіль... операції і піврічної реабілітації під наглядом медиків все було безрезультатно. Як була біль, так і лишилася. А вихід, друзі, був дуже-дуже простий. Продовжити займатися, просто зменшити вагу. Зменшити вагу, продовжувати займатися, їсти багато білка, пити багато води, бути в межах калорійності своєї. І рано чи пізно я просто, просто впевнений, що біль пройшла би без будь-яких операцій, без будь-яких реабілітацій і без будь-яких фінансових витрат на медицину. Сподіваюсь, вам було цікаво. Відповідаю друге. Друзі, ну друге це якби не запитання, а такий якби хейтерський коментар. Я вирішив дати таку коротесеньку відповідь на цей коментар. Отже, хейтер, ну не буду озвучувати, хто це є. Одним словом, у мене десь там було перед цим одне чи два відео, де я розказував, що, тільки, що оця, от, знаєте, традиція, що не можна переступати гриф штангу, наприклад, коли атлет робить там тягу сумо чи станову тягу, що ця традиція існує тільки в країнах Ес ен де, за кордоном ніде, ну, наскільки я знаю, ні, ніде ніхто такого не чув, всі собі ходять через гриф, без проблем, ніяких забобонів немає. Ну і хейтер мені пише: переступай, пише, тобі штанга нічого не дала і не дасть. Друзі, ну мені просто смішно. Я в цьому відео поміщав свої фотографії, як я виглядав, коли я набирав масу, ну як нічого штанга не дасть. Друзі, зріст сто шістдесят шість сантиметрів, я важив сто десять кілограм, такий відносно сухій масі був надзвичайно величезний, в мене навіть при цьому навіть трішки проглядали кубики пресу. Ну як нічого, ну друзі, ну самі порахуйте, сто шістдесят шість сантиметрів і сто десять кілограм м'язевої маси відносно сухої, ну як нічого не дасть. Ну це людина просто пише якісь дурниці, десь там глянула півхвилинки відео, нічого не побачила, або взагалі просто хейтер Менше з тим, хейтер то хейтер. Хейтери, пишіть побільше коментарів, я вас дуже прошу. Чим більше коментарів, я вам буду лайкати, буду вам щось відповідати, будемо вести діалог. Обов'язково, обов'язково не, не залишайтеся, як то кажуть по-російськи, равнодушними. Щось пишіть, щось пишіть, будемо разом просувати ці всі відео, будемо разом просувати мій канал. Обов... Хейтери, обов'язково щось пишіть, обов'язково, я буду дуже радий. Тому, друзі, добре. Відповідаю на третє запитання. Також підписник запитав таке цікаве запитання. Напевно, вже скоро будемо завершувати, вже в районі двадцяти хвилин я заговорив, наговорив. Отже, друзі, написав підписник чи глядач, не знаю. Написав, дивлюсь ваші відео і все одно не розумію, навіщо палити м'язи. Жиру майже немає, тому зниження ваги йде за рахунок м'язів. Чи я помиляюся? Ну, запитує глядач, чи, типу, чи оце його думка, чи він помиляється. Друзі, відразу скажу, підписник-глядач не помиляється, дійсно, в деякій мірі йде зниження ваги за рахунок м'язів. Але не за рахунок того, що там я втрачаю якісь надзвичайні м'язи. Друзі, міофібрили, вони все одно в деякій мірі залишаються, вони просто здуваються, організм не наповнює їх глікогеном, і тому м'яз виглядає набагато меншим. Але потенціон... Але потенційно, потенційно всі ці міофібрили залишаються в м'язі, навіть якщо ви втрачаєте вагу. Вона, ця вага, ці міофібрили швидше за все пропадуть, тільки коли ви дуже, ну дуже-дуже вже довго будете на обмеженому дефіциті і будете далі і далі і далі худати, і не будете працювати в залі. Друзі, якщо ви на дефіциті калорій, працюєте в залі, працюєте з навантаженням, все одно організм не буде знищувати ці м'язи, він буде в першу чергу старатися їх зберегти. Це буде в першу чергу, тому що він бачить, що ви користуєтесь м'язами, що м'язи вам необхідні. Тому він не буде від них, так би мовити, ізбавлятися по-русски. Вибачайте, я з радянських часів деколи проскакують російські слова. Отже, він буде зберігати оці всі, старатися зберігати ці всі м'язи. І буде в першу чергу старатися спалити жир. Ну, якось так, друзі. Моя думка така. Так, дійсно, в мене впали силові показники, але ну як впали? Ну, допустимо, я робив станову тягу сто шістдесят кілограм, так? Ну, зараз роблю сто двадцять, а тягу сумо роблю сто тридцять. Ну, так, впали, впав силовий показник на тридцять кілограм. Я би, в принципі, міг і далі тягнути сто шістдесят. Ну, просто я, друзі, свідомо це не роблю. Я свідомо не роблю, тому що вага тіла зменшилася, і це просто в мене вже виникає ризик отримати травму. Ну, навіщо мені це? Моя ж ціль – здоров'я, довголіття, функціональність, подовше прожити. Мені не потрібна зараз якась екстремальна маса. Я вже неодноразово про це говорив, друзі. Серед довгожителів немає ні одної людини, яка би мала надлишкову масу, в тому числі м'язеву масу. Всі довгожителі піджарі, функціональні.
Тому моя ціль така, мені не потрібна ніяка зараз зайва м'язева маса. Ну наразі не знаю, може з часом моя думка зміниться, можливо, я захочу щось піднабрати. Не знаю, друзі, моя ціль зараз бути, ще раз говорю, ріст мінус сто, тобто сто шістдесят шість сантиметрів ріст, мінус сто шістдесят шість кілограм, бути в межах шістдесят п'ять шістдесят шість кілограм, бути суперсухим, бути українським Хельмутом Штреблем. Друзі, друзі, я завжди, завжди, друзі, завжди суперсухі, завжди. Завжди суперсухі, друзі. Це моя ціль, я її тримаю, я підтримую фізичну активність. Наразі, навіть не дивлячись на те, що зараз холодно, друзі, я трішки додав двісті калорій, от за останній місяць я додав за, за останніх півтори місяці. Це мені дає трішки енергію більше для обігріву, це мене трішки більше взагалі дає енергії для руху, я більш наповненіший став, чим був, коли важив шістдесят три кілограма. Мені це подобається, я чітко контролюю свою калорійність, чітко контролюю розподілення білків, жирів, вуглеводів, все зважую грам у грам, в тому числі і читміли. Тому я кайфую, кайфую від цього сухого тіла, кайфую від руху в залі, кайфую від того, що я продовжую собі молодість, що я не старію, друзі. Тому відповів на це запитання, якось так, будемо на сьогодні завершувати. Якщо вас цікавлять якісь запитання по бодібілдингу, по фітнесу, по біохакінгу, по тренуваннях, по харчуванню, по дієтах, взагалі по будь-яких питаннях навколо цієї тематики, обов'язково пишіть коментарі, я буду відповідати в наступних розмовних відео. Також вже на кінець то буду, планую вже численні відео, яких я зняв не знати скільки. Цілу купу, ціле літо я майже кожен день знімав відео по різних вправах, розказував, як робити вправи. Це все, друзі, аж голова десь, коли я це все буду, ну буду старатися, коли викладати це все буду. Ну я буду старатися, старатися побільше це все викладати, буду, напевно, такий графік собі зроблю, одне розмовне відео, одне якесь таке тренувальне відео, одне розмовне, одне тренувальне і так далі. Буду якісь включати старі відеозаписи, які там двохрічної, трьохрічної давності, щоб хейтери не розслаблялися, то вони все пишуть, що я дрищ, я там був вже не дрищ. Ну, ще був не дрищ, якби за, за їхніми поняттями, ще був не дрищ. Ну, більш такий об'ємніший, м'язистіший, сильніший і так далі. Будуть і такі відео проскакувати більш старіші. Тому, друзі, на цьому, напевно, будемо завершувати. Був радий, ще раз кажу вам, був радий з вами спілкуватися, радий, що ви заходите до мене на канал. Тому, друзі, якщо вам сподобалося, обов'язково ставте вподобайк, підписуйтесь на канал, пишіть якийсь комент.
Цим ви підтримуєте український фітнес-контент, пишіть якісь запитання, буду на них відповідати. Бажано дивитися відео від початку до кінця. Алгоритм YouTube тоді буде розуміти, що відео цікаве. Не так, що ви включили, зразу виключили. Коли дивитеся довго відео, алгоритм YouTube бачить, що це цікаво, що це потрібно глядачам і буде просувати український фітнес-контент, буде просувати, пропонувати його для перегляду іншим глядачам. Так будемо розвивати разом український YouTube. Ну а, друзі, на сьогодні, напевно, все. Ще раз скажу, я персональний тренер Владислав Матейко, фітнес-клуб «Ідеал Спорт», місто Івано-Франківськ. Чекаю вас на персональні тренування, які я проводжу дуже-дуже супер якісно, друзі. Зі мною не займається одночасно з вами без вашої згоди, чи з вашої, чи без вашої згоди ще п'ять чоловік, як то дехто робить, бере там групи по п'ять чоловік. Типу, це персональне тренування, друзі. Ну, яке це персональне тренування, друзі? Персональне тренування – це я працюю з вами, я складаю програму вдома для вас, особисто вашу, підбираю вправи, я налаштовуюсь на це тренування, я кайфую від складання цієї програми для вас. Друзі, я взагалі кайфую від складання тренувальних програм. Кайфую, я просто, в мене аж такий настрой на наше тренування з'являється майбутнє своїм клієнтам. Я якби співпереживаю з ним, ну якби ці всі ваги робочі, ми потім контролюємо, я записую все, коли ми додали, коли відняли, яка саме оптимальна вага, щоб не було ніяких травм. Друзі, це, це, це моя стихія, стихія, я вже стільки років в цій індустрії. Ну я просто, просто, просто кайфую. Не так, що я склав якусь там стандартну програму і всі по ній йдуть, там ніхто нічого не записує, всі десь там на колінці пишуть по пам'яті. Ні, друзі, все вдома на комп'ютері, ну не то, що там мені якась комп'ютерна програма це все складає. Комп'ютер в мене суто для аналізу йде, для аналізу вправ, які перелік, там в мене величезний перелік в районі там п'ятсот вправ різних, які можна робити в нашому залі, друзі. На різні групи м'язів, під різними проекціями, на різних тренажерах, з різними гантелями, штангами. Друзі, це все в мене занесено в базу, я просто сижу, це аналізую, підбираю, яку краще нам робити, підбираю, дивлюся, які давно ми не робили, які потенційно були б гарно вам робити. Це все, я просто, друзі, я просто-просто кайфую від цього всього. Так само, друзі, по дієтах. Я дуже люблю складати дієти, програми харчування, білки, жири, вуглеводи. У мене є своя близький родич, комп'ютерщик, зробив мені таку мою спеціальну програму, де я рахую собі це всі білки, жири, вуглеводи. Ця програма мені дуже-дуже подобається. Вона зовсім, ну, майже зовсім не схожа на оці такі різні онлайн-програми. Вона більш точніша, більш чітке розподілення, там все показано. Я заношу всі ці дані, білки, жири, вуглеводи.
Друзі, ну це просто, про, просто я кайфую від, і про, від програм харчувань. Я взагалі кайфую від цього процесу, друзі. Це, це моя стихія, це я, я живу цим. Друзі, обов'язково, обов'язково звертайтеся, обов'язково звертайтеся. Будемо разом не старіти, будемо разом здоровими, молодими, піджарими, сухими, або будемо набирати, якщо ви хочете. Ну, звичайно, це вже від вас залежить. Я можу, звичайно, їсти замість вас, але то буду я вже набирати. Я вам складу програму харчування на набір маси, але прийдеться їсти вам, щоб набирати. Якщо ви не будете їсти, друзі, ви нічого не наберете. Добре, наговорив цілу купу всього, друзі. Отже, ще раз, якщо вам сподобалося, вподобайк, підписка на канал. Вас чекає багато-багато різних цікавих, цікавих відео, багато цікавої інформації. Мені п'ятдесят два роки, дев'ять років без фарми. Виглядає суперово, друзі. Суперово. Супер якість, друзі. Я кайфую від цього. Заходьте і пам'ятайте, ніякого старіння.